Сьогодні ми хотіли вам розказати декілька слів про шкільне харчування, про реформу шкільного харчування. І зрозуміло, що це напередодні нового навчального року, і саме здорове харчування є одним із вагомих складових, яка забезпечує збереження здоров'я учнів впродовж навчання. Так от, реформа шкільного харчування продовжується в Україні з дві тисячі двадцятого року під патронатом першої леді, і також вона реалізується і в нас на Черкащині. Прийнята обласна програма «Реформа системи шкільного харчування» на період дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять дев'ятого років. Це п'ять дієвих кроків реалізації реформи. Хочу зазначити, що Черкащина приділяла завжди особливу увагу харчуванню учасників освітнього процесу. Ми тримаємо доволі високі показники охоплення учнів. Так, в минулому році за всіма видами харчування було охоплено вісімдесят шість відсотків учнів. Тобто це майже сімдесят п'ять тисяч учнів області отримали харчування. Гарячим харчуванням було охоплено сімдесят чотири відсотки учнів, це шістдесят чотири тисячі дев'яносто три учні. Безкоштовне гаряче харчування отримали тридцять шість відсотків наших учнів, це більше тридцяти одної тисячі учнів. В тому числі понад п'ять тисяч дітей з числа внутрішньопереміщених осіб. Добрим результатом роботи територіальних громад є те, що сорок вісім відсотків громад, тобто майже кожна друга громада, таких громад тридцять дві, забезпечили всіх учнів перших, четвертих класів, таких понад п'ятнадцять тисяч, безкоштовним гарячим харчуванням. Такий рівень охоплення харчування учнів можливий завдяки тому, що чотириста вісімнадцять шкіл мають власні харчоблоки. двадцять шкіл використовують кейтерингові послуги, а також працює дев'яносто три буфети. Але ця робота неможлива без колективу кухарів, який налічує у нас тисячу сорок дев'ять працівників, в тому числі п'ятсот сімдесят чотири кухарі та чотириста сімдесят п'ять інших працівників. Модернізація та оновлення матеріальної бази харчоблоків закладів загальної середньої освіти є потужним підґрунтям для реалізації цієї реформи. Сучасна та потужна матеріально-технічна база харчоблоків дає можливість організувати якісне, безпечне харчування учнів. Крім того, нові технології виробництва є енерго, ергономічними та економічними. У дві тисячі двадцять четвертому році затверджено до реалізації за рахунок субвенцій державного бюджету місцевим бюджетам на придбання обладнання, створення та модернізацію, реконструкцію харчоблоків їдалень вісім об'єктів в області в семи територіальних громадах. На ці потреби з державного бюджету надійшло тридцять вісім мільйонів гривень. За рахунок коштів з місцевого бюджету завершено ремонт харчоблоків в п'ятдесяти шести закладах загальної середньої освіти та двадцяти двох закладах дошкільної освіти.
Також для підготовки та перепідготовки кухарів шкільних їдалень в нас в області реалізовується потужний проект. На базі багатопрофільного регіонального центру професійно-технічної освіти створюється харчовий хаб. Загальна вартість проекту двадцять шість мільйонів гривень, сімнадцять з половиною – це кошти субвенції і сім і вісім мільйонів – це обласний бюджет. Також в проєкті взяли участь кілька громад області, зокрема сімсот вісімдесят тисяч виділила Шполянська громада. Означений хаб має стати таким центром, де будуть тісно співпрацювати заклади вищої освіти, фахової передвищої освіти, професійно-технічної, і буде здійснюватись підготовка кухарів, які будуть потім працювати в наших шкільних їдальнях та харчоблоках. Також хочу сказати, що формування навичок здорового харчування, нової культури харчових звичок, нового погляду на здоров'я можливе саме от в шкільні роки і в шкільних колективах. Тому в рамках реалізації означеного проекту, цієї програми, ми також працюємо над тим, щоб формувати ці навички здорового харчування. І саме для того, щоб формувати гідні навички здорового харчування, комунальним закладом Черкаським обласним інститутом післядипломних педагогічних працівників Черкаської обласної ради розроблено та надруковано два навчально-методичні посібники здорового харчування. Це дійсно унікальний проект в Україні, такого немає нікого. Ми перші на Черкащині реалізували цей проект. От, понад півтори тисячі посібників надруковано за кошти обласного бюджету. І перша книга «Корисне харчування. Основа здоров'я людини» розрахована на учнів початкової школи. Це перші три класи. Друга книга – це методичний посібник «Естетичне приготування їжі як складова культури здорового харчування», розрахований для використання вчителями технологій у при час викладання у п'ятих-дев'ятих класах. До першого вересня посібники будуть надіслані безкоштовно у всі школи області та рекомендовані для використання в навчанні.